Від газівника коксових батарей до заступника начальника коксового цеху з експлуатації заводу «Запоріжкокс». реалізація програми, завдяки якій вдалося збільшити вихід валового коксу з однієї печі на понад 150 п'ятдесят кілограм. Цей шлях Андрій Гринь подолав за понад 15 років у професії. Учаскують у всіх улученнях прозводства нас зараз вище, ніж довоєнне. Ну основне як достиження для я віжу за останній рік. Во-первых, з дефіцитом 30%, тобто, все це производство, це на нього переставляти людей, обучати, заставляти працювати. і тим не менше тягнемо производство. Досягнення пана Андрія високо оцінили в компанії. Тож до дня металурга вручили йому найвищу нагороду групи Метинвест – золоту зірку. Андрій Гриню професії з 2003 року рік працював на запоріжкоксі, потім майже 10 років на підприємстві в Маріуполі. Після цього майже на 5 років покинув коксохімію, але каже повернутися хотів дуже сильно. каждый раз ты приходишь на смену, каждый раз тебе выдают сменное задание, выдают график выдачи печей. И так как там разные задания, разные графики, разные печи, каждое, как в разное время циклические остановки. В общем, каждая смена, она неповторима. Это не работа на одном месте, это беспрерывное производство. Это работа с людьми, нравится. И в целом само производство. Я ж что навіть коли не здесь, был перерив між работой на коксахімі. Мені навіть по ночам я просипався. Мені снил, снился мой завод. Повернувся на запоріжкок з пан Андрій у 2018 році. Майстром виробничої дільниці пізніше став старшим майстром коксової батареї та активно почав впроваджувати свої ініціативи та програми. Благодаря хорошо подобранному регламенту уменьшилось количество буреных печей, соответственно, у нас улучшилась смола, потому что мы исключили откосы на машинные стороны, благодаря этому регламенту качество смолы, увеличилась разовая загрузка печей збільшився вихід з печі. Ну в цілому рост производства був. ще за два роки. Пан Андрій став заступником начальника косового цеху з експлуатації. У нас хороший персонал. У нас дійсно хороший колектив, у нас сильний колектив. Своїй нагороді золотій зірці Метинвесту Андрій Гринь радіє в первую чергу. Приятно, это очень приятно, это приятно, что заметили, приятно, что оценили труд. Хочу отметить, что этот труд не только, как бы, наверное, заслуга моя, это заслуга нашего всего коллектива. У нас в коллективе есть тоже достойные, очень много достойных людей, которые тоже, наверное... Заслужували б эту награду, я це прекрасно розумію, і, звісно же, це очень приятно, що оцінили именно мой труд. Окрім нагороди, Андрій Гринь отримав премію. Вже знає на що її витратить. Часть навірно, каких то денег все таки. У мене є товариші, які сейчас служат. служать. То наверное, часть каких то денег піде на помощь.